Сліди російських спецслужб побачили у Рівненській обласній раді. За дорученням Генеральної прокуратури України працівники СБУ провели обшуки у відомстві та вилучили рішення та проекти рішень обласних депутатів. Ці документи вважають антиконституційними. У Службі безпеки розповіли, працювали в рамках провадження, де розслідують діяльність агентурної мережі російських спецслужб. Серед звинувачень створення спеціальних економічних груп, відновлення торгівельних зв'язків з Росією, а ще ініціювання федералізації.
Було дано доручення співробітникам СБУ в Рівненській області провести вилучення документів, де містяться окремі депутатські звернення та лобіювання інтересів, які суперечать Конституції України.
Генеральна прокуратура України побачила в тому, будемо так казати, сепаратистські якісь настрої депутатів Рівненської обласної ради.
І напередодні у Житомирській облраді також були обшуки. За попередніми даними, пов'язані вони з викриттям групи осіб, які брали російські гроші за підкуп українських політиків для дестабілізації ситуації в країні. Раніше голова СБУ продемонстрував перехоплені телефонні розмови, у яких, зокрема, згадується екс-голова Житомирської облради Анжеліка Лабунська та народний депутат Борислав Розенблат.